Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Сьогодні загальний розклад для вас зроблю. До речі, цей розклад актуальний, коли б ви його не побачили, навіть якщо через рік можете ним користуватися. І ось таке питання зараз спитаємо у Таро. Що буде, якщо я залишу все як є? Бувають такі ситуації в житті, коли начебто і вперед бігти не знаєш, і не знаєш взагалі, робити, не робити. Тут може бути що завгодно, йти навчатися, розлучатися, переїжджати, ну, тобто що завгодно, робити ремонт. І ось ви думаєте, а не буду я нічого робити. І ось давайте запитаємо у Таро, а що буде, якщо ви свою якусь конкретну ситуацію полишите в спокої? Ось як є, так і полишите. Ось і запитаємо, що буде. Як завжди, шість варіантів на ваш вибір. У вас може бути не одна ситуація. Це життя може бути щось одне, ви не знаєте в яку сторону, і думаєте, ах, полишу. І ще якась ситуація може бути, і ви теж її хочете, як то кажуть, на самотьок пустити. Ну, давайте запитаємо, що з того вийде. Так, шість варіантів на ваш вибір. Зосередьтесь, обирайте перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. Подумайте про свою ситуацію і поїхали. Що буде, якщо ви лишите все як є, перший варіант? А вам доведеться прийняти, ну, як позу оборони, позицію оборони і відстоювати власні кордони, можливо, десь, боротися за себе, за своє місце під сонцем. Але у вас є якийсь все-таки горизонт, от розумієте? Можливо, ви будете, тобто, якщо ви полишите все, як є, ви все одно будете очікувати якийсь результат, навіть без своєї бездіяльності, навіть від того, що ви обороняєтеся. Якщо нічого не змінювати, то життя, в принципі, залишиться у вас в режимі боротьби, ну, боротьби ем, за щось своє. І вам треба відстоювати якісь позиції, доводити свою правоту. Ну, але знову ж таки, повторюсь, але і перспектива у вас все одно є, вона нікуди не, ді, не, не ділася. Все одно будуть з'являтися якісь можливості для того майбутнього, яке ви відкладаєте, розумієте? Або, можливо, це якийсь інший варіант, от коли ви завмрете, нічого не робите, там боретесь з чимось або з кимось бадаєтеся, так? І за цей час у вас іще виникнуть якісь інші варіанти або інші шляхи виправити вашу ситуацію.
Це нелегко, ну, але по цим арканам вам хочу сказати, тут вам, знаєте, іще не припекло. От якщо ви кажете, я все лишу, як є, ось лишите, але через деякий час все одно вам доведеться цю проблему вирішувати. Ну, посидіть, поки поспостерігайте, якщо вам з того буде легше. Другий варіант. Що буде, якщо ви лишите все, як є? Колесо фортуни і король жезлів. Що буде? А у вас відбудеться поворот долі, який дуже важко передбачити або повністю контролювати. Тут і король харизматичний якийсь, лідер, який не чекає, а сам бере владу над чимось, якісь тут амбіції, самовпевненість. То що буде? Що долі, що буде? А далі доля сама запустить зміну, і ці зміни приведуть вас до ситуації, де ви зможете якось, знаєте, зайняти більш сильну позицію, якусь ем, авторитарну позицію, авторитетну чи що. Тобто навіть без ваших активних дій життя виведе вас туди, де ви маєте бути лідером і брати відповідальність, і керувати ситуацією. Розумієте? Тут, знову ж таки, ось якщо ви хочете відсидітись, тобто полишити все як є, а карти кажуть, полишай, не полишай, колесо фортуни як крутонеться, і будеш ти ще варитися в тому котлі як міленький або як міленька. Думаю, ви зрозуміли посил карт. Третій варіант. Що буде, якщо ви лишите все як є? Ви займете позицію, тут, знаєте, пильність, спостереження, увага до деталей, збір інформації, якась тиша, якась пауза, відновлення сил, можливо, то що буде? Залишитесь в стані спостереження, без активних кроків. Будете більше щось аналізувати, аніж діяти. Можливо, і пожалкуєте про щось, да? Щось не зробили щось вчасно. Так? Ну, але вам, знаєте, нам треба тут і дійсно, можливо, життя поставити на паузу і нічого не робити, аби нічого не відбувалося. Поспостерігайте за партнером. Отак от. Можливо, дійсно, це не той період, коли вам треба діяти. Тут, бачите, четвірка часів, вона таки називається зупинка активної діяльності. Просто, знаєте, ви не просто бездіяльничаєте, ви використовуєте цей період для зібрання інформації, для спостереження. Можливо, хтось навіть просто займіться своїм здоров'ям. Поправте своє здоров'я, полікуйтеся і поспостерігайте. Потім у вас якби туман розвиднеться, у вас буде більше інформації і більше сил для того, щоб аби все ж таки діяти. Бо все своє життя нічого не робити теж не виходить.
Далі. Четвертий варіант, що буде, якщо я залишу все як є. Тут настороженість після певних подій, якась у вас конкретна втома. Ну, але ви все одно тримаєте оборону. І тут, в принципі, якщо нічого не міняти, в принципі, ви продовжуєте жити так, як і жили раніше, будете тримати, знову ж таки, оборону, але будете більш обережні. І, знаєте, як то кажуть, не будете бігти поперед батька в пекло. Ви будете рухатись до чогось. Все-таки рицарь Пентаклів – це є рух. Але він у нас такий, знаєте, товариш повільний. Ви будете виконувати якусь потрібну роботу, але вона буде без ризиків. То, знаєте, тут крок за кроком ви будете до чогось поступово йти. Бо ви так вже втомилися боротися, ви вже так втомилися проламувати якісь стіни, якісь заборони. Ви вже дуже втомилися. Бачите, тут ось персонаж єлі повзе, це ви. Тому, скоріше всього, можливо, і варто трошечки, як, як то знаєте, призупинитися, збавити обороти, от нічого не робити. А через деякий час ви побачите, як треба діяти. Далі, п'ятий варіант, що для вас, які рекомендації або не рекомендації, а що буде, якщо ви залишите все як є. Баланс, тут вам життя дає якісь уроки. Життя, можливо, поставить вас в ситуацію, де вам м, доведеться подивитися правді в очі і приймати якесь об'єктивне рішення, полишити свої емоції, полишити свої амбіції, і треба бути справедливим через деякий час. Ну, але незважаючи на таке випробування, ви зможете все ж таки зберегти якусь гармонію. Ви таки пройдете через якісь необхідні уроки для вас, це уроки справедливості будуть, да? Ну, але будете тримати серце відкритим. Ну, тут якісь серйозні іспитання, да, коли треба щось вирішити. Можливо, ви і не хочете зараз це робити, думаєте, та полишу все як є. І ось вам треба просто вгамувати свої емоції. Ну, але я ж кажу, тут пройдете через якісь іспити, через якесь випробування, поки будете сидіти оце в цьому, знаєте, моменті, коли я все залишила, все як є, і нічого не роблю. Все одно ви будете проходити за цей час якийсь іспит, випробування. Ну, але я так думаю, що згодом все вирішиться. Тут просто емоції можуть заважати. І п'ятий варіант.
Імператор і вісім кубків – це порядок, стабільність, але якесь добровільне прощання. Якщо нічого не змінювати, то життя вас приведе до ситуації, де доведеться відмовитися від чогось. Від чогось емоційно значущого для вас. Ну, але проте цей відхід дасть вам можливість увійти в більш якусь контрольовану стабільну реальність. Це, знаєте, це схоже на шлях від якоїсь мрійливості, да? Або те, що ви вже виросли. От у вас є щось, щось накопичили ви, але ну, вже переросли, все, вже треба рухатися, йти далі. Да? Треба якась дисципліна. То тут так, якщо ви полишите все як є, то ви позбавитеся ілюзій, аби вистроїти, вибудувати тверду структуру свого життя. Зрозуміло? Ситуації різні, але я думаю, ви посил від арканів почули і зрозуміли. І я вам дуже дякую за увагу.